Нью-Йорк, Нью-Йорк. Ми у Нью-Йорку. я Ксенія Дробин. І ми сьогодні вам розповімо про жіноче лідерство. У цьому відео буде йтися про те, наскільки сумісне жіноче лідерство і щасливі стосунки. Ми дві лідерки. Ми дві сильні жінки. І ми про це поговоримо. Отже, поговоримо про жіноче лідерство. Я вважаю, що чим успішніша жінка, тим складніше її побудувати щасливі стосунки. Ксенія, а ти як думаєш? Мені здається, що успішність и лидерство женщины оно не связаны с счастливыми отношениями, а зачастую наоборот, когда леди бос приходит домой и э... надо войти в роль не леди босс, а мамы и жены, некоторым девушкам очень тяжело переключиться. А второй момент, который я очень часто вижу, когда девушка думает, что если она будет подчеркивать свою успешность э, без мужчины уже сейчас, то это каким-то образом поднимет ее ценность в глазах кавалера. А она так не работает. Нет? того, коли дівчина лідер, звикла приймати рішення. Я сказала. Ну, поймають рішення залізним голосом, я сказала, ти слышал? Ну, ну да, є ну, да. ці дзвонять, тому що вона привыкла, вона звикла приймати рішення, вона звикла робити так, як їй зручно. І коли вона ем, починає стосунки, потрібно перебудувати свою свідомість на те, що не тільки як ти сказала, потрібно домовлятися. І от якраз жіноче лідерство – це про те, що ти робиш так, як тобі зручно, але тут програма «Спи собі сама». Да, і для тих девушек, которые привыкли командовать, особенно у которых бізнес такой ведется именно по-мужски, когда надо действительно конкретно и четко принимать решения, я бы дала совет, когда вы познакомились с мужчиной, зарабатывает чуток меньше, по, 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 чуток денег поменьше, или может быть там на 1-2 сантиметра поменьше, или у него не 5 образований, а 2, я советую посмотреть, а в чем его сила. В чем он сильнее, чем вас, что он может сделать лучше, чем вы. Это великая свобода, когда ты оцениваешь человека, или ты понимаешь партнера по жизни не за счет его денег, и не за счет его заработка, и не за счет формы его носа, А тому, що он хорошо ухажує, тому що хороший син, тому що хороший отец, що намного важнее, ніж деньги. І так, э, так, побачити те, за що ти будеш поважати чоловіка, Уважайте. знайти у ньому його таланти, знайти те, у чому він сильніший ніж ти. Ну, тут я немножко э, внесла бы точность, э, увидеть его сильные черты, не сотворить кумира из э, гопника. Да? То есть, да, если он разобрать. красиво лежит на диване, не надо говорить, о, какой ты прекрасный, Нет. ты так красиво лежишь на диване. Нет, я, мы говорим о другом, мы говорим о том, что э, бывают, э, ну, вот типичный пример, когда женщина принимает решение на основании, сколько мужчин зарабатывает, то угу. представим себе, что он талантливый учитель. Но он талантливый учитель. И вокруг него детки день и ночь вьются, и он разрабатывает какие-то программы. Он не может заработать больше, чем школа ему заплатит, даже если это частная школа. У него есть лимит своего заработка. Так вот, что важнее, если он бросит свое любимое дело, в котором он состоялся по полностью, и пойдет искать деньги, или важнее в том, чтобы у него горели глаза от того, как он учит деток? И самое С Е для женок... Таким причиною. А от, от якщо не такий, так, то ніякий. Досвідос. Да? І небажання розглядати інші якості у чоловіків, крім їх можливості заробляти гроші. І це е, йде, має корені у перестройці, у розпаді союзу і бажання. у тому, що ми виживали без грошей, тому що в нас не в нас полісність або гроші є. Або їх нема, а золотої середини як можна жити комфортно, наприклад, у Європі і заробляти і не виживати на ці гроші, а жити комфортно. У нас немає цього розуміння. Uh, да, и то, что я еще обычно говорю, когда девушки приходят, говорят, я сама успешная, uh, я лидер, я хочу успешного, я хочу лидера. Да ну. Во-первых, два мужика в доме не живут. будут, не будут ревняты А во-вторых, вот подумайте, если вы как раз-таки такая девушка-лидер, которая много зарабатывает, и вы идете с запросом, я хочу мужчину, который зарабатывает больше. Давайте представим чисто гипотетически. Вы зарабатываете 10 тысяч в месяц. Неважно, что долларов, евро, неважно. Гривень не гривень, да, не, нормальных денег, да, вы зарабатываете, например, 10 тысяч. Вы хотите мужчину, который зарабатывает не меньше. Но представьте себе, что он зарабатывает не 11, а 9. Это все равно две зарплаты в доме. Это любовь, это отношения и так далее. То есть и денег станет все равно на ту же самую квартиру, на ту же самую еду. Станет ну, почти в два раза больше. Ну, чуток поменьше. Вот что важнее? Вот это одна тысяча которая не изменит ваш уровень жизни вообще никак, или быть мужчиной. А есть еще интересная вещь. Проводили исследования о зависимости счастья, уровня счастья и заработка. До какого-то уровня есть прямая зависимость. Я чувствую себя более. До чисто. 80 тысяч фрик долларов. Я не помню уровень. Так. Да, но получается, что до какого-то уровня Що є, сприймає связь, чим більше грошей, тим більше щасливим я се чувствую. З якогось уровня разниці не якраз після 80 тисяч доларів на рік вже немає різниці. Ти заробляєш більше чи менше, тому що ти можеш купити ось стільки. Ну так, можливо, там якийсь відпочинок буде чимось відрізнятися. Але загалом, загалом, на рівень щастя це вже не впливає. Ну, вот. А що ж впливає? А вміння домовлятися, вміння е, бачити, коли ти не гнеш свою лінію, а ти чуєш людину, ти поважаєш його, ти розумієш, що у нього також є почуття, ну, що він людина, яка відчуває, що він людина, яка боїться, переживає, розстраюється. Р... Так. У нього можуть бути хороші і погані дні. Он может быть разочарован, он имеет право на на негативные эмоции. Он не всегда обязан тебя слушать, потому что у него могут, могут быть свои проблемы. Он не всегда идеальный отец, потому что у него должны быть друзья, должна быть своя жизнь. Он человек. І у успішних чоловіків проблем насправді більше, тому що рівень відповідальності, рівень прийняття рішень, рівень грошей та ризиків у таких чоловіків більший. Тобто, якщо ти хочеш, щоб чоловік заробляв більше, ти підсвідомо готова ем, домовлятися з ним і ставати на позицію нижче нього. Тому що на якщо шаг, на полша на півкрока, і тоді, і тоді буде взаємодія. Тому що якщо ти будеш з ним а, змагатися, то ти нічим не будеш відрізнятися від американських жінок чи від німецьких. А, а нас... тоді навіщо за тебе на тобі одружуватися? Якщо ти така сама чоловіко-жінка? А є на сам зі ліна інтересна мисль, канаса дають вопрос, за чим анастаранцію, що тут українські це в нас інше відео є. Да-да, у нас есть. Но на самом деле э, одна одна из причин он не хочет эту эмансипированную женщину. Ты это ним в джинсах, в корот, с короткой стрижкой, в безразмерных свитерах, он такое не хочет, потому что такое у него на улицах есть. С немецким образованием или там со своим образованием. Я сама за собой платит И не за... ему мисс. Да, которая сама, которая сама самостоятельно, ему вот это не надо. У него это уже есть, он это может себя организовать. А он хочет женщин. Женщина это не обозначает, что она должна быть слабой, слабо подчиненная и зависимая. Вона, як ти сказала, вона має вміє Наверное, это це найголовніше качество уметь дигаваїтися. І взагалі для нас це легко, тому що якщо ми маємо собі це дозволити домовлятися, розуміти, що я хочу з ним домовитися, я готова знаходити оцей саме золоту середину, цей компроміс. І тоді жіноче лідерство. Реалізується на роботі, вона веде за собою свій колектив, свій бізнес. Ну не обов'язково, ж, як бізнес лідерство не обов'язково заключатися в такій морському формі, коли роздавати прикази. Насамкінець, якраз таки сейчас ну їй потрібно. Ти знаєш, який це наркотик? Команда. А! Цепиться кому-то в горло Цепиться кому-то в горло Но на самом деле, мне кажется, сейчас Современная бизнес-культура Или офис-культура, она как раз-таки больше Именно про женскую манеру общения Про договариваться нет? Я же завелась да. Бля женщины, нет, нет, вот, интеллигентная женщина видишь, да. Обличный, да. да О, Скайлайн, мы точно здесь можем еще поехать. Да. да, прошу прощения Мы просто едем по сторонам Подивиться, я как красак. І ми, жінки-лідери, вам про це все покажемо і розкажемо. І з нами вам буде життя. цікаво. Добре. і краще. Добре. Дивіться наші наступні що? відео. І з правильним матчмейкером ваше життя дійсно змінюється найкраще. Тому що, якщо ви активно дієте, то ви змінюєтеся. І домовляєтеся, і вчитеся будувати справжні круті стосунки. Пашчина.